Коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, мене досить важкі відносини з Богом були. І найцікавіше, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе якщо стріляють, ну, це шанс того, що ти помреш величезний. Майже 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. Цей момент, я дуже сподіваюся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них рішаємо. Но це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас, там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже, Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє, і от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапалися за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи і так далі. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супер в себе, не був свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на Історія, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типе, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Вона купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча я їх більше був. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, Знімаються повністю всі пріоритети, зміниться в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну це не всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризи совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі не Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив. Але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течіє життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем, прийнятися, жити і насиловатися процесом. Все.